Шановні болівальники, вітаю вас на каналі Атлета. Розпочнемо пряму трансляцію матчу першого туру меморіалу Олега Макарова, одного воротаря київського «Динамо», між командами КНУБА, місто Київ, це Київський національний університет будівництва та архітектури, футболки червоні та наша команда «Атлет», футболки жовті. Сьогодні пара центральних, Липовий, Білозеров. Як я вже сказав, відсутній Чинбай. Потужний футболіст, системний, без нього не можна. І навіть згадати, що його немає, скажімо, в захисті, наскільки потужно він провів осінню частину чемпіонату, що став по-справжньому лідером захисту. Так, перший кутовий у нас, 10 номер. Ну, поки така не дуже швидка гра, але от якраз все помінялося і подача! Удар! І Олександр Крицький! Невідпорним ударом відкриває рахунок після чудесної передачі партнера. Це був, здається, Кавун. Друзі, який класний удар. Нічого не міг діяти воротар. На протиході піймав його і Олександр Крицький відкриває рахунок. 10-та хвилина першого тайму. Рахунок. Подача Крицький Олександр. І хто там? Удар головою! Який удар від Мурашенка. До м'яч просто не захотів залітати в ворота, але міг. Нічого не міг вдіяти Яковчук Юрій. Просто спостерігав, як м'яч летить. На жаль, повз ворота. Класно. І у нас з м'ячем чи не вийшли захисники. І довга передача. Дивіться, який швидкий футболіст. Ой, помилка нашого захисника. І забивають гол футболісти КНУБА. Це нас забиває хто? Зараз побачимо. Номер 18 Муляр Дмитро. Здається, це він. Ну що, друзі, бачите, ми так все до того йшло, що така нервова гра, без моментів, багато стиків, зупинок, воно призвело до того, що команда КНУБА зрівняла Ох, який знову момент! І удар! Класно зіграв воротар, класно подавав Пресіч, пробивав Крицький. На жаль, сам не попав. Перерва 1-1. Цікавий напружений поєдинок, нервовий. Другий тайм покаже Лихочас Олексій. Головний тренер команди. Друзі, у нас небезпечно! Який момент, я навіть не встиг розібратися. У нас вже була перша небезпека. Головний тренер Мурошенко Дмитро. Йому допомагають Гринчук Роман, Зборовський В'ячеслав, Боровик Дмитро. Спортивний директор Кушнірук Олександр, Білозеров Олег, лікар. Друзі, на перший Мурашенка Іван. І це знову у нас помилка. І знову у нас Жовко, дивіться, 25 номер. Удар! І, друзі, нас пробачають другий раз. Це неймовірний початок. Просто не зібрано таке відчуття, що вийшла наша команда. Порізів. Подача виходить. Удар! Ох! Момент рятує ворота після помилки кіпера. Третій номер, друзі, неймовірний стрибок. М'яч летів у ворота. Це був у нас Парубець Владислав. Була можливість у команди "Атлет" вийти вперед. Так, чергові процеси на футбольному полі. Ой, яка класна передача. Знову передача на Крицького. Удар з лівої ноги відбиває воротар. Степанов грає в стінку. І... Ах! Друзі, класний пас. Отримав м'яч на межі офсайду Липовий, пробивав повз ворота. Так, знову готується заміна. У нас чергова заміна. Замість восьмого номера виходить. Ну, я думаю, що це вже має бути. Друзі, що у нас фінальний свісток сповіщає про досить несподіваний результат. Нічия в матчі "Атлета" з Кнубою. КНУБА – це Київський національний університет будівництва та архітектури. 1-1 м'яч у складі нашої команди забив Олександр Крицький. Друзі, продовжуємо наш турнір. Нічого страшного, нічия також може бути. Завтра нас очікує поєдинок з командою "Полісся". Всіх запрошуємо. З вами були СП Баркасін, Ян Садеков, режисер та коментатор Валерій Перетурін. Слава Україні і смерть ворогам!